Концерт, спорт, ігри та справжня атмосфера великої родини. У Бучі відбувся фестиваль Charity Family Day. Все це заради важливої мети – психосоціальної підтримки дітей, які постраждали від війни. Організатором події став фонд «Твоя опора».
Це саме послуги психологів, нейропедагогів, нейропсихологів, дефектологів і дуже багатьох інших фахівців. І дуже важливо, що діти отримують ці послуги абсолютно безкоштовно. Тому ми збираємо гроші, щоб вони мали таку можливість.
Мережа супермаркетів «NOVUS» долучилася до події та створила свою інтерактивну зону з розвагами для дітей та донатами. У них також є свій збір на медичне обладнання для порятунку малюків із вадами серця в межах ініціативи «Велике маленьке серце», яку вони реалізують разом із благодійним фондом «Твоя опора».
Сьогодні ми встановили таку інсталяцію «Шафу добра», де кожен наш відвідувач, перейшовши за ку ар-кодом і зробивши донат на проєкт «Велике маленьке серце», зміг отримати корисний смаколик, зробити фото на пам'ять і долучитися до дійсно важливої справи.
У «Новусі» розповідають, завдяки проєкту вже вдалося подарувати шанс на життя понад одній тисячі двомстам дітям. Аби залучити якомога більше людей до благодійності, «NOVUS» створив інтерактивну інсталяцію, де кожен охочий міг зробити донат, отримати смаколик і зробити фото на згадку. Поруч безліч зон для малечі – від кулінарних майстер-класів з майстрами смаку «NOVUS» до пізнавальних ігор. Усе, щоб діти водночас і веселились, і вчилися допомагати іншим.
Ми готували там. Це було сердечко, я трохи відкусила. Е, Треба було розмальовувати його, ну і як хочеш розмальовувати. Там було два кольори: білий і е, зелений.
Вже робили фото на фотозоні безпосередньо. Е, Зараз ось малюємо, чекаємо, коли запустять лабіринт. Будемо збирати продукти, купувати, е, вчити дитину, як самостійно це робити в супермаркетах.
Поки діти відкривали нове, батьки долучались до збору коштів. Кажуть, важливо підтримувати тих, хто потребує допомоги, особливо коли йдеться про порятунок дитячих життів та ментального здоров'я.
Я постійно долучаюся до зборів, тому що це важливо. Такі хвороби не можуть батьки всі оплатити, бо вони дорогостоючі всі. І тому важливо підтримувати один одного.
Дитина просто пробігла, конкурси було, потім намалювала, сфоткались, ну вже тут і задонатили. Добру справу треба робити. Класна локація, класне свято.
Понад десять тисяч людей долучилися до події. На головній сцені виступали зірки, як так, Таяна, Молоді та інші. А спортивна зона зібрала тих, хто прийшов на тренування з Анітою Луценко, Євгеном Котом та іншими відомими тренерами. У «Новусі» зазначають, їм як великому бізнесу важливо долучатися до таких ініціатив і підтримувати програми допомоги дітям. Бо важливо, щоб у кожної дитини було трохи щасливого дитинства навіть у складні часи.